Закарпатський обласний футбол повертається. Так вирішили на Ужгородщині під час зустрічі керівництва Закарпатської асоціації футболу та представників 11 клубів області.
Є дозвіл, рішення виконкому Української асоціації футболу і рекомендація, дозвіл, будемо так говорити, про те, що можливо проводити офіційні обласні змагання з футболу серед аматорських команд. На підставі цього ми зробили сьогодні нараду з президентами футбольних клубів для того, щоб визначити, хто має намір, хто має бажання і можливості проводити і прийняти участь у змаганнях з футболу серед аматорів на рівні чемпіонату першості області.
Присутні основну увагу приділили питанням безпеки та формату проведення змагань на рівні чемпіонату області. Попередньо зійшлися і на консолідованому рішенні.
Було запропонована одна із формул все-таки проводити змагання разом з юнаками, проводити змагання по територіальному принципу. Не треба робити нам одну зону з великими переїздами. Тобто ми зробимо, скоріше всього, 4 зони по 4 команди. Така була пропозиція. Ще є 5 команд, які планують теж прийняти участь у цих змаганнях. І я думаю, в кінці серпня, ну, в крайньому разі на початку вересня, ми будемо розпочинати ці змагання.
На місцях вважають важливим рішення щодо відновлення обласних футбольних змагань.
Я думаю, що ми всі робимо для того тую тилу, щоб наші на передовій могли здобути перемогу, перемогти врага. І я думаю, що початок чемпіонату області буде поводом для того, щоб ми могли залучити молодь, працювати і розвиватися надалі, і думати наперед, що життя продовжується.
Остаточно контури відновлення обласного чемпіонату з футболу набудуть чітких рис після обговорення організаційних питань на місцях, узгодження рішень із Закарпатською асоціацією футболу та з обласною військовою адміністрацією.